Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 26 листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині обговорюємо міжнародну адженду. В секторі Газа вже 3 дні тримається тимчасове припинення вогню задля обміну заручників, яких утримує ХАМАС, на ув'язнених палестинців, які перебувають в ізраїльських тюрмах. Ключові регіональні гравці і західні союзники Ізраїлю сподіваються перетворити тимчасове припинення вогню на довше перемир'я, але в армії оборони Ізраїлю запевняють, що не припинять війну, поки не звільнять абсолютно усіх заручників, яких утримує ХАМАС. На сьогодні вже відбулося 2 обміни, і Ізраїль отримав списки від ХАМАС на третій. В той же час президент США Джо Байден розповів, чому, на його думку, ХАМАС за вказівки з Тегерану розпочав напад на Ізраїль. І ця причина вказує на те, що конфлікт все ще має ризик перерости у більш масштабний і зачепити ледь не весь Близький Схід. Аналітики певні, що Іран намагатиметься і надалі розхитувати ситуацію в регіоні, але так, щоб не нарватися на пряму відповідь Сполучених Штатів. В той же час на тлі припинення вогню у Газі знову інтенсифікувалися розмови про те, що ж далі буде з Газою. Тому про це далі з вами і поговоримо. Отже, 24 листопада о 7 ранку офіційно розпочався режим припинення вогню у секторі Газа. Наразі домовлено про 4 дні такого режиму, але він може збільшитися залежно від виконання домовленостей. Якщо дуже коротко, Ізраїль та ХАМАС за посередництва Катару та Єгипту домовилися про те, що бойовики ХАМАС звільнять 50 заручників, викрадених 7 жовтня. Більша частина цих заручників – жінки та неповнолітні. Ізраїль зі свого боку звільнить із в'язниці 150 палестинських в'язнів, теж жінки і неповнолітні до 18 років. Так, насправді в ізраїльських в'язницях багато палестинців різного віку, зокрема засуджених за участь у терористичних організаціях. Окрім того, за домовленістю під час припинення вогню у сектор Газа безперешкодно завозять гуманітарну допомогу для цивільних. І за інформацією єгипетської сторони, щодня до анклаву доставляють близько 130 тисяч літрів дизельного палива, 4 вантажівки з газом та 200 фур із гуманітаркою. Ну, але в Ізраїлі одразу ж попередили, що перемир'я все ж таки тимчасове. Зокрема, в перший же день армія оборони Ізраїлю розповсюджувала листівки із проханням не повертатися до північних регіонів до повного припинення бойових дій.
Однак все ж таки багато жителів Гази послідували закликам представників терористичного угрупування «Хамас» повернутися з початком перемир'я, через що довелося навіть застосовувати засоби для розгону натовпу. В той же час у Цахал чітко заявили про те, що будь-кого, хто становить загрозу для військових у Газі, буде знищено, оскільки безпека військових є найвищим пріоритетом навіть попри режим припинення вогню. Разом з тим, політичне керівництво Ізраїлю зазначило, що припинення вогню може все ж таки бути продовжено. Згідно з домовленостями, Хамас відпустить 50 заручників, Ізраїль – 150 палестинських ув'язнених. А от потім за кожні 10 звільнених заручників ізраїльська сторона нібито готова продовжувати перемир'я ще на один день. Але в той же час, з іншого боку, в Ізраїлі розуміють, що перемир'я – це так само і певний тайм-аут для бойовиків Хамас. І тут от міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант одразу ж назвав тимчасове перемир'я з угрупуванням Хамас саме коротким перепочинком.
Це буде короткий перепочинок, після якого інтенсивні бої продовжаться. Очікується ще щонайменше 2 місяці боїв. Продовження бойових дій необхідне для звільнення заручників, яких Хамас не відпустить, якщо Ізраїль не чинитиме тиск на угруповання.
Ну і на сьогодні відбулося вже два обміни. 24 листопада, зокрема, Хамас звільнив 24 ізраїльських та іноземних заручників. Ізраїль у відповідь передав 39 палестинських ув'язнених. За окремою угодою того ж дня Хамас звільнив 11 іноземних громадян, зокрема 10 тайців та одного філіппінця. 25 листопада Хамас звільнив другу групу із 13 ізраїльських та 7 іноземних заручників Хамасу, які прибули до Єгипту. Сьогодні ж бойовики терористичного угрупування Хамас передали владі Ізраїлю список третьої групи заручників, які вже готові до звільнення. Тому сьогодні вже третій із чотирьох анонсованих раніше днів припинення вогню. Однак сьогодні начальник штабу Цахалу, генерал-лейтенант Герці Халеві, вже заявив, що після припинення вогню з Хамасом ізраїльські військові негайно повернуться до нанесення ударів по сектору Газа.
Відразу ж після закінчення перемир'я ми повернемося до атак на Газу, до маневрів у Газі. Ми будемо робити це для того, щоб ліквідувати Хамас, а також для того, щоб створити великий тиск, щоб якнайшвидше повернути заручників, усіх до останнього. Ми зобов'язані воювати, а також ризикувати своїми життями, щоб ізраїльтяни могли повернутися і жити в безпеці. І в нас є заручники, і ми зробимо все, щоб повернути їх додому.
Ба більше, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант взагалі заявляє, що перемир'я буде нетривалим, а всі подальші переговори із бойовиками Хамас відбуватимуться під щільним вогнем. Мовляв, якщо захочуть продовжити перемовини, то в цей момент на їх голови все одно будуть падати бомби. Втім, вікно можливостей для продовження перемир'я все-таки, схоже, залишається. Принаймні так вважають у сусідньому Єгипті. Голова Державної інформаційної служби Єгипту Діа Рашван заявив, що Єгипет отримав позитивні сигнали від усіх сторін щодо можливого продовження перемир'я у секторі Гази принаймні на 1-2 дні. В той же час міністр оборони США Ллойд Остін провів телефонну розмову з ізраїльським візаві Йоавом Галантом щодо процесу звільнення заручників та становища цивільних у секторі Газа. У розмові Остін привітав новини про останню групу звільнених та відзначив важливість домовленості Ізраїлю, Катару та Єгипту, що передбачає також збільшення постачання гуманітарної допомоги та пального до сектору Газа. Остін, зокрема, заявив, що обсяги допомоги треба збільшувати. Ну а ще додав, що Сполучені Штати роблять все можливе, аби конфлікт не вийшов за межі сектору Газа. Але схоже, що все ж таки конфлікт вже поступово виходить за межі сектору Газа, і провідну роль у цьому відіграє саме Іран. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден напередодні заявив, що він вважає, що зближення Сполучених Штатів із Саудівською Аравією стало однією з причин нападу бойовиків угрупування Хамас на Ізраїль 7 жовтня.
Я не можу зараз довести, але я вважаю, що однією з причин, чому Хамас завдав удару, було те, що вони знали, що я дуже тісно співпрацюю з саудитами та іншими країнами регіону, щоб принести мир шляхом визнання Ізраїлю та його права на існування. На саміті G20 я зміг домогтися прийняття резолюції, в якій йшлося про плани побудувати залізницю через весь Близький Схід до Саудівської Аравії, Ізраїлю і далі до Європи. Вся ідея в цьому – існує величезна зацікавленість, і я думаю, що більшість арабських країн знають про це, в координації дій одним з одним змінити динаміку в регіоні заради довготривалого миру. І це те, над чим я збираюся продовжувати працювати.
Нагадаю, мова йде про дійсно амбітний план побудувати великий торговий коридор з Індії через увесь Близький Схід, далі в Ізраїль, ну і зрештою в Європу. Саудити були зацікавлені в цьому проєкті, але його реалізація означала би фактичне визнання Ізраїлю цілою низкою країн регіону Близького Сходу. Отже, такий проєкт вкрай не сподобався Ірану та його проксі-силам.
Отже, низка аналітиків певні, що наразі Іран намагається скоординувати дії своїх проксі-сил у регіоні, аби підвищувати ескалацію, але так, щоб Сполучені Штати не включилися у війну наповну. По суті, Тегеран вже сигналізує Ізраїлю, що їхні дії в секторі Газа можуть спровокувати ескалацію конфлікту. Ну і на цьому тлі вже активізувалися бойові дії між Ізраїлем та ліванською Хезболлою, зокрема на ліванському кордоні. Ну а також ракетні удари по окупованих Ізраїлем голанських висотах із сирійських територій. Тим часом підтримувані Іраном бойовики в Іраку активізували свої дії проти американських об'єктів. Ну і нарешті підтримувані Іраном повстанці хусити в Ємені також заявили про свою участь у конфлікті, завдавши спочатку ракетних та дронових ударів по південній частині Ізраїлю, ну а пізніше захопивши вже два кораблі, ну а сьогодні з'явилося повідомлення ще й про третій. Ну і експерти з близькосхідної політики запевняють, що Іран за роки сформував так звану вісь опору, яка складається з цілої низки терористичних угрупувань в регіоні. Вісь опору нині балансує між автономними діями і стратегічною координацією з Тегераном. Тобто Тегеран має певний контроль над кожною з проксі-сил, але водночас дозволяє їм певні автономні дії. Це, по суті, і дозволяє Ірану робити вигляд, що нібито вони не стоять за нападом Хамас на Ізраїль 7 жовтня, і Хамас, мовляв, самі могли прийняти таке рішення. Хоча насправді ще в червні цього року верховний лідер Ірану Хаменеї на зустрічі з представниками Хамасу закликав до, цитую, більшої єдності та координації між групами опору. Він підкреслив центральну роль Гази в цьому опорі, але одночасно вказав на необхідність зміцнення фронту на західному березі річки Йордан. А в той же час пропаганда корпусу вартових ісламської революції в той самий період почала описувати можливість, цитую, війни на багато фронтів проти Ізраїлю. Підкреслю, це був червень місяць. І от основними театрами конфлікту, як тоді вважалося, стали би як Газа, так і західний берег річки Йордан, але за додаткової підтримки інших підтримуваних Іраном угрупувань в регіоні. Ну, зрештою, це те, що ми зараз і спостерігаємо навколо Ізраїлю. В той же час із запровадженням режиму припинення вогню знову актуальною стала тема того, а що ж буде далі із Газою після війни. І тут варто згадати велику-велику статтю The Economist на цю тему.
Так от, видання пише про те, що регіональні країни не горять бажанням брати на себе відповідальність за післявоєнну Газу, а Сполучені Штати та Ізраїль тим часом не дають нормальних відповідей на їхні запитання, що буде далі, хто яку роль відіграє і що можуть зробити країни Близького Сходу. Так от, виходячи із цієї статті, яка посилається на власні джерела, Сполучені Штати Америки і деякі ізраїльські чиновники сподіваються, що арабські країни відправлять свої війська в Газу після війни в якості миротворців. Але, судячи з усього, ніхто цього робити насправді не хоче. В той же час мало хто вірить в те, що Ізраїль погодиться робити реальні кроки в напрямку створення палестинської держави. Тому висновок видання доволі невтішний.
Майже 2 десятиліття Газа була проблемою без вирішення. Ізраїль та Єгипет були задоволені тим, що залишили його під блокадою після захоплення ХАМАС. Усі прагнули зберегти статус-кво. Цей статус-кво було зруйновано вранці 7 жовтня. Проблема стала набагато більшою, а рішення надуманими. Оптимісти сподіваються, що війна в Газі дасть можливість остаточно врегулювати ізраїльсько-палестинський конфлікт. Однак більш ймовірно, що це закінчиться тим, що Газа стане ще однією з розбитих, але так і не відбудованих держав Близького Сходу.
Втім, докладніше далі будемо говорити з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре, знаєте, я пам'ятаю, от кілька днів тому, коли з'явилися взагалі новини про те, що можливе припинення вогню, мені, відверто скажу, якось слабко вірилося в це, але все ж таки давайте з цього питання і почнемо. А сьогодні відбувається вже третя хвиля обміну заручників. І от на вашу думку, а чому все ж таки Ізраїль погодився на це перемир'я? Тому що той же Йоав Галант каже про те, що це певний перепочинок для бойовиків Хамасу.
Я думаю, тут є дві ключові причини. Перше, це дійсно повернути своїх людей. Це важливий дуже момент. Він ідеологічний, він ціннісний. І ми знаємо просто ж попередні історії, коли за одного там полоненого Ізраїль відпускав більше тисячі бойовиків, які були в в'язницях. Це відома історія. І насправді таких історій достатньо багато. Ізраїль завжди намагається по максимуму витягнути всіх своїх людей. Неважливо, військові вони чи є цивільними. А тут ситуація ще ускладнювалася дійсно тим від початку, що це цивільні, ще й частина іноземці. Відповідно, навіть для певного там іміджу, я розумію, що це слово може не дуже підходить під цю ситуацію, але тим не менше це треба було зробити, тому що це відповідає взагалі баченню Ізраїля, як треба битися за кожного свого громадянина. І вони зробили це. Другий момент, мені здається, тут більш такий утилітарний, і певною мірою він якраз пов'язаний з тими акціями антиізраїльськими, які йдуть по всьому світу. І звинувачення, які сипляться в бік Ізраїля, що він не готовий там на якесь перемир'я або на якесь політико-дипломатичне врегулювання цієї проблеми, ну, в конфлікту взагалі, який виник. От Ізраїль таким чином демонструє, що ми готові, давайте, ми будемо міняти людей. Причому вони віддають більше, ізраїльтяни віддають більше, ніж вони отримують. Вони випускають більшу кількість людей, які в них є в в'язницях, які були затримані за терористичну цю діяльність. І таким чином вони світу демонструють, що ми спробуємо і такий метод політико-дипломатичний. Але я думаю, при цьому ні в кого немає сумнівів, що після того, як всі заручники, ну, будемо сподіватися, що так і буде, вони будуть обмінені, всі повернуться, ну, принаймні ті, які є верифікованими на сьогоднішній день, ну, точно відомо, що вони в полоні саме перебувають. Після цього, ну, з великою ймовірністю бойові дії відновляться. Звичайно, що ХАМАС використає, скоріш за все, ці дні для того, щоб краще підготуватися до ведення боїв проти Цахалу, ну, з врахуванням вже якогось там попереднього досвіду. Але, ну, це той ризик, який є обґрунтованим і який є допустимим для Ізраїлю в нинішній ситуації. В будь-якому випадку вони ну, виконають головну мету, повернуть всіх своїх людей, ну а далі продовжать реалізовувати, скажімо, той план, який в них є на сьогоднішній день. А цей план так чи інакше передбачає повне знищення Хамасу, ну, як мінімум в секторі Газа, як максимум, ну, і добивати їх будуть окремих представників, в тому числі по всім іншим країнам світу, де вони знаходяться і звідки вони керують цим терористичним рухом.
Ну, сьогодні дійсно все військове керівництво Ізраїлю запевняє, що, мовляв, от одразу після припинення вогню вони поновлять свої операції. І навіть пролунала така цитата Йоава Галанта про те, що, мовляв, якщо терористи захочуть далі перемовин, то вони будуть відбуватися, але вже в той момент, коли на їх голови будуть знову ж таки падати бомби з боку Цахалу. Але от я згадую, що буквально за день до припинення вогню Мін'юст Ізраїлю заявив про те, що вони навіть видали списки 300 палестинських громадян, які знаходяться у ізраїльських в'язницях, натякаючи на те, що вони готові обмінювати більшу кількість людей. І тоді пролунала фраза, яка чомусь потім так зникла з інформаційного поля, про те, що Ізраїль готовий продовжувати режим припинення вогню, а, як вони висловилися, 10 звільнених заручників в обмін на ще один день припинення вогню. То з огляду на це, на вашу думку, а чи дійсно готовий Ізраїль от зараз продовжувати цей режим припинення вогню в разі, якщо ХАМАС дійсно звільнятиме заручників і надалі?
Ну, принаймні, поки складається так, що да, вони готові піти на цей ризик. Ну, для себе ризик в чому полягає? В тому, що дійсно Хамас просто відновлює свої позиції, він там перегруповується і готується вже безпосередньо до того типу війни, з яким вони зіткнулися. Я думаю, що вони насправді не сподівалися, що Ізраїль настільки ну, жорстко зайде на цю територію і буде проводити саме такі операції, знищуючи спочатку там взагалі будь-яку інфраструктуру, яка є в містах, а потім вже безпосередньо там піхотою і бронетехнікою зачищати, ну, ті території, які попередньо піддаються там бомбардуванням. Тому ну, от, знаєте, це ж питання вічне, яке постає перед багатьма країнами, військовими багатьох країн. Ізраїль тут не є виключенням. Значить, де допустима ця зона ризика і на який ризик вони можуть піти. Судячи з усього, вони готові, ну, це мінімум кілька десятків днів, можливо, навіть чекати, доки остаточно буде розв'язана ця ситуація, всі заручники будуть повернуті. Але тут треба розуміти, що в будь-який момент може виникнути ситуація там з якимись провокаціями, тим більше, що сторони, ну, я заради об'єктивності підкреслюю, що сторони звинувачували один одну вже в тому, що вони там порушували цей режим перемир'я, тиші там і так далі, але, ну, можуть дійсно відбутися якісь серйозні провокації з боку тих же хамасівців, і, відповідно, ну, цей режим буде припинений, тобто знову бойові дії відновляться. Але доки це працює, скоріш за все, цю перевагу будуть надавати саме таким політичним рішенням, тим більше, що і ізраїльське суспільство готове йти на такий ризик заради того, щоб повернути своїх співгромадян і, ну, громадян інших країн, які на сьогоднішній день є в заручниках. А після цього, ну, руки фактично будуть розв'язані, і вони зможуть повернутися до того, що вони робили раніше. І отут, до речі, цікавий такий момент. Чи буде Хамас, ну, максимально довго затягувати цю історію, там зменшуючи, можливо, кількість людей, яких вони будуть видавати, і апелюючи при цьому в інформаційному такому плані взагалі до всього світового співтовариства, ну, через оці пропалестинські так звані демонстрації, що дивіться, ми то готові вже сідати прямо зараз домовлятися, і давайте під час цих перемовин будемо там кожен день відпускати якусь певну кількість заручників. А от на це Ізраїль навряд чи піде. Тобто вони якісь офіційні перемовини вести не будуть, бо тут виникає просто, ну, знаєте, така проста ситуація, що єдино можливими перемовами для них є перемовини щодо беззастережної капітуляції. Сідати, домовлятися про щось інше, ну, просте питання, з ким? Тобто Хамас навіть не є офіційною адміністрацією цього регіону, цього анклаву. Тобто вони така паралельна структура, яка там існувала, всі про це знали чудово, причому не тільки ж Ізраїль і інші, скажімо, країни. У вас в сюжеті дуже добре це було зазначено, що вони, по суті, там здихалися цієї проблеми і думали, що вона якось сама там по собі буде варитися і нікому не заважати. Але зараз виникає питання суб'єктності, там взагалі легітимності. Якщо це терористи, то як з ними можна сідати, про щось говорити, крім беззастережної капітуляції? Тому поки ситуація буде така, що обмін продовжать, але в будь-який момент ми повинні бути готові, що, ну, бойові дії відновляться з тією ж інтенсивністю, як це було до цього часу.
От на вашу думку, регіональні країни, ті ж там Саудівська Аравія, які от більше, скажімо так, партнерські стосунки мають зі Сполученими Штатами, вони можуть якось спонукати Ізраїль до продовження цього режиму припинення вогню, чи зараз вже той етап, коли це буде недоречно?
Ну, не публічно, вони навряд чи там, ну, публічно вони це роблять, знов-таки, через різні демонстрації і заяви про те, що припиніть там обстріли, он там ну, інші країни, президент Туреччини взагалі назвав ці дії, наприклад, геноцидом з боку Ізраїля, да? Тобто він вжив такий термін. Ну, воно дико звучить по відношенню взагалі до Ізраїля, ну, саме поняття там геноциду, ми ж розуміємо, да, враховуючи історичні всі аспекти і так далі. Але, ну, публічно вони такі заяви будуть робити. Але мені здається, що не публічно там певні перемовини ведуться. І для того, щоб залишити, знаєте, от шпаринку для подальших якихось перемовин, які зараз з об'єктивних причин призупинені, і вони, ну, довго ще не будуть офіційно відновлюватися, я думаю, що якісь такі непублічні перемовини ведуться. І одна з вимог, можливо, це якраз от, ну, спробуйте все ж таки якось політику дипломатично вирішити, обмінюйте поки заручників, випускайте там палестинців, які у вас є, ну, представників Хамасу, які у вас є, скажімо, в в'язницях. Ну, а далі, якщо війна відновиться, вона відновиться, але принаймні завжди ці ж країни зможуть сказати потім, ну, в своєму середовищі, що ми ж доклали певних зусиль, щоб звільнити ну, братів по вірі, які були у в'язницях там Ізраїля. Тому от в цьому контексті, скоріш за все, воно буде от на таких, знаєте, напівнатяках відбуватися, але, ну, навряд чи хтось виступить з якоюсь там серйозною ініціативою, щоб це перемир'я стало таким сталим і, відповідно, вже було потім переведено, ну, в режим якогось нового управління цією територією. Ну, чому? Тому що тут, ну, причина дуже проста. В регіоні немає жодної країни, ну, мабуть, крім Ізраїля, але тут є своя специфіка, яка готова взяти на себе відповідальність за ситуацію в секторі Газа. Вони не хочуть цим зв'язуватися, і це ну, парадокс в тому плані, що з одного боку вони підтримують там людей, які живуть, бо вони брати по вірі, знов-таки, да? Вони, деякі країни навіть їх, вибачте, науськують на той же Ізраїль, тому що вони розуміють, що це інструмент постійного тиску і нестабільності для Ізраїля. Але як тільки мова йде про те, що, ну, так введіть свої війська, встановіть якийсь там режим управління, отримайте на це навіть мандат Організації Об'єднаних Націй, всі відразу роблять вигляд, що це не до них звертаються і вони взагалі не при справах.
Це доволі цікаве питання, що буде далі з Газою, тому що я пам'ятаю в розмові з вами в тому числі, а ще кілька тижнів тому ми могли говорити про те, що американська сторона, ізраїльська обговорюють певні сценарії, що далі робити з Газою, який там тимчасовий уряд, перехідний і так далі.
Але зараз дійсно виглядає, що ну жодна регіональна країна не хоче брати на себе відповідальність. Ізраїль так само каже, що для нього важливо саме питання безпеки, а не окупації цієї території. Тому чи не виглядає, на вашу думку, так, що зрештою, от на жаль, але територія сектору Гази, вона ну просто перетвориться на ще один такий анклав абсолютно неконтрольованої території з розбитою інфраструктурою, з розбитими містами і все?
Ну, сіра зона фактично буде така створена. Але, знаєте, мені здається, що там було кілька сценаріїв, ми кілька тижнів назад розглядали, по яким могла піти ситуація. Зараз все більше схиляється до другого сценарію, що там буде управління щось на кшталт того, ну, частково, яке існує на західному березі ріки Йордан, да, що, відповідно, Ізраїль буде там мати певні, скажімо, ну, інструменти і можливості впливати на ситуацію, достатньо жорстко її там контролювати, і, ну, відповідно, зможе там відсунути цю сіру зону там від себе. Але от дивіться, тут є просто одна проблема, вона в усіх варіантах присутня. Якщо Ізраїль, навіть якщо це точніше перетворюється на сіру зону, ну, Ізраїль же ж почне вибудовувати, ну, грубо кажучи, якийсь там мур умовний, да, такий на кордоні. Він і так є неумовний, але вони його будуть посилювати, вони його будуть розширювати. І от тут питання яке? А чи обмежаться вони одним муром? І чи не перейдуть вони знов до політики, ну, фактичної колонізації частини цих територій, як це було раніше? А я нагадаю, що частина сектору Гази на сьогоднішній день раніше були повністю під контролем Ізраїлю. Там були створені поселення, кібуци в тому числі і так далі. Але там за результатами певних домовленостей, які багато років назад були, Ізраїль залишив ці території, передав їх відповідно палестинцям. Ну, вони, на жаль, не скористалися їми так, як треба було скористатися, ну, в сенсі, щоб продовжити там ту ж економічну діяльність і так далі. Але така історія була. І от у Ізраїля і у влади Ізраїля у випадку сірої зони буде постійна спокуса все ж таки почати якусь повзучу, можливо, не публічну, але колонізацію фактично цих територій. Вибачте, що я вживаю такий термін, мені просто і інший складно підібрати, ну воно так і буде виглядати. Тобто, по суті, робити там такі напіввійськові поселення людей, які зголосяться туди їхати, розуміючи, що вони будуть жити там, ну, під ризиком там обстрілів, нападів і так далі. Але, як це не дивно, в Ізраїлі є значна частина людей, які готові на це піти, які вважають, що, ну, оскільки ця територія повинна належати Ізраїлю, то можна це робити. Тому цей варіант, він наразі скидається на такий, ну, найбільш ймовірний. Варіант, що там всі палестинці звідкись, ну, вийдуть з цієї території кудись, ну, він не спрацює просто тому, що їх не пустять в інші країни.
Там Єгипет, Йорданія, якісь інші країни, вони це не зроблять, бо вони мають дуже негативний попередній досвід, і повторювати ці помилки, тим більше після того, як буде розбити, ну, там, з великою ймовірністю остаточно ХАМАС, ну, вони не ризикнуть, їм такі проблеми не потрібні. Тому сіра зона, але з посиленням впливу Ізраїля і, можливо, навіть створенням там певних якихось органів управління, якихось там поселень безпосередньо ізраїльських, ну і продовження конфлікту тільки на іншому рівні.
Пане Ігоре, наостанок запитаю, на вашу думку, як себе поводитиме Іран, от коли зараз Ізраїль продовжить ці свої операції у секторі Гази, а чи варто чекати загострень в інших куточках Близького Сходу?
Ну, там будуть вони точкові, тобто якісь там спалахи, ті, які ми спостерігаємо на сьогоднішній день, більш чогось глобального, скоріш за все, ну, вже не буде. Це саме стосується, до речі, проксі Ірана Хезболи. Вона навряд чи сама перейде до нападу прямого там на Ізраїль і розв'язання там якогось великого такого регіонального конфлікту. Ну, єдиний момент, якщо, скажімо, Ізраїль не піддасться на провокації і не вирішить, ну, вже, знаєте, як би мовити, відразу розібратися із цією проблемою, але тоді дійсно ситуація кардинально може помінятися, тому що якщо, не дай Боже, це, ну, відбудеться, Ізраїль зайде, наприклад, на територію Лівана, ну так серйозно, як це було там в двох попередніх ліванських війнах, ну тоді Ірану, можливо, прийдеться включатися по-іншому. І Ізраїль тоді просто буде в більш слабкій позиції, тому що для багатьох країн він же буде виступати, ну, фактично як агресор, і вони почнуть його в цьому плані критикувати. А якщо цього не відбудеться, Іран буде хитати ситуацію, але буде хитати так, як він робив до сьогоднішнього дня. А, ну, в принципі, виходить так, що ці хитання можна контролювати і можна не дозволяти їм виходити то, там, ну, на якийсь там дуже високий рівень, який буде загрожувати загальній безпеці в регіоні.
Пане Ігоре, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!